В ефірі програма «Зверни увагу», я її ведуча Тетяна Рамус. Вітаю вас! Нещодавно в одному із наших сюжетів ми розповідали про газ радон, який є цілком природним явищем в Україні і від якого нікуди не подітися. Але зменшувати його концентрацію заради власної безпеки треба. І, зокрема, зробити це можна за допомогою правильних будівельних матеріалів. Але будівельні матеріали можуть бути не лише нашими помічниками, не лише окрасою нашої оселі, а й ворогами. Зараз всі ми почали активно економити, а виробники викинули на ринок продукти низької якості. Мовляв, саме те, що потрібно споживачеві. Дешево, а якість? Чи знаєте ви, що будматеріали можуть викидати у повітря вашої оселі небезпечних речовин більше, ніж вантажівка за день? Зверни увагу далі і не продешеви, на кону твоє здоров'я. Якщо ж хочеш мати мудрого порадника постійно під рукою, купуй журнал «Зверни увагу». Він вже у продажу, і це єдине на сьогодні видання з конкретними порадами для живих людей, громадян великої держави.
Не встигли в'їхати в щойно відремонтовану квартиру і раптом відчули нездужання? Не дивуйтеся. Цілком можливо, шкоду вашому здоров'ю приносить власна оселя, тобто матеріали, з яких вона побудована.
Где клей пять упаковок и пятьсот рублей сдачи? Где?
Як правило, при купівлі будівельних та оздоблювальних матеріалів ми звертаємо увагу на колір, розмір, вартість, при цьому забуваючи про екологічність товарів.
Самое безопасное — это вообще натуральные материалы. Это камень. И то, если это гранит, это источник радиации. Вот, да. То есть это камень идет, это идет дерево.
При покупке необходимо четко смотреть, чтобы сертификат, который дают, соответствовал товару, на который он распространяется.
Будівельні та оздоблювальні матеріали роблять звичайний вплив на формування мікроклімату в приміщенні, тобто на наше з вами здоров'я. Зверни увагу, експерти Всесвітньої організації охорони здоров'я порівняли повітря в квартирах із міським повітрям і визнали, що в кімнатах воно в чотири рази брудніше зовнішнього та в сім разів токсичніше.
Незалежно від майнового цензу громадян, забезпечити себе від впливу полімерних матеріалів в побуті, в житті практично неможливо.
Основним джерелом хімічних забруднень повітря служать будівельні матеріали. Це перш за все різні бетонні, цегляні, інші вироби, з яких зводяться стіни будинку. І якщо з цим нам залишається тільки змиритися, то з оздоблювальними матеріалами варто бути уважніше.
Потенциально, значит, при нагревании вагонка выделяет что? Фосген и выделяет формальдегид. То есть это или боевое отравляющее вещество, или что? Формальдегид, то есть, в общем-то, вещество, фенол. Вещество, вызывающее нарушение координации, угнетающее работу нервной системы.
Формируется так называемый синдром хронической усталости.
Зачастую бывает, что, чтобы удешевить конструкцию, производители могут пойти на тот шаг, что сертификат вам покажут на изделия, которые будут устанавливаться в жилые помещения, но тем не менее используют материал, который в жилых помещениях не применяется.
Будівельники можуть обдурити. Зверни увагу на це і ще на один факт. Серйозними забруднювачами приміщень є полімерні матеріали, з яких роблять покриття для підлоги, а також клеї, лаки, фарби. А от гіпсокартону не варто боятися.
Также гипсокартон. Это материал, который сделан из гипса и картона. Имеет свойство убирать влагу, а потом отдавать влагу. Материал для жилья это очень хороший. Краски, опять-таки, конечно, лучше выбирать на водной основе, водоэмульсионные, латексные краски, акриловые краски, которые имеют хорошую укрывистость, красивый цвет, матовый или блеск. Ну и сами они, как на воде, они более экологически чистые являются.
І ще кілька порад щодо полімерів. Запаху бути не повинно, виділяти в небезпечних розмірах шкідливі речовини теж полімери не мають і не повинні створювати значне статичне електричне поле.
По всем материалам, конечно же, я торблю своего мужа, чтобы он контролировал и, ну, смотрел, чтобы это действительно были экологически прошедшие какой-то контроль краски.
І ще зверни увагу, ти платиш гроші, от і вимагай за них всі документи, часом безкінечні. А ще не бійся ставити питання, чому і звідки ви привезли цю дошку. Саме вони допоможуть тобі уникнути шкідливої покупки.
Я думаю, что в магазинах должны продаваться более-менее качественные стройматериалы.
Где действительно есть сертификаты качества на эту продукцию, можно быть уверенным.
Отже, якщо стан здоров'я після ремонту погіршився, перевіряй його у лікарні, а на дім викликай представників СЕС. Юристи нагадують, що будівельні матеріали, вироблені в Україні та за кордону, повинні мати сертифікати відповідності, оздоблювальні матеріали – гігієнічні висновки. А виробники, зокрема, повинні мати ліцензію на виробництво свого товару. Зверни увагу.
Быстро пошли и все переделали. Все переделали.
Хай житло ваше буде дійсно тим місцем, яке здатне захистити вас від усіляких негараздів. Тепер ви знаєте, з чого його будувати. Не забувайте ділитися з нами пропозиціями щодо тем, які б ви хотіли побачити в нашій програмі. Дякуємо вам всім за участь і увагу і запрошуємо на сайт три дабл ю крапка рамус крапка ком крапка ю а. Архіви програми дивись на Play Укрнет. Завтра дамо поради тим, хто хоче володіти іноземними мовами. Чи можливо це задешево і за кілька місяців. На сьогодні все. З вами у студії була Тетяна Рамус. Побачимось.